Доброго дня, я змогла приєднатися наразі.
Так.
Вітаю вас.
Вітаємо. Просимо.
Дякую щиро за можливість знову бути присутньою на засіданні нашої секції і говорити від імені установи, яку я представляю, від Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва. І сьогодні я б хотіла торкнутися такої теми, як документування подій воєнної доби. Власне, наразі кожна архівна установа, вона не лише зберігає документи Національного архівного фонду, а й активно документує події війни. І, власне, ми маємо виняткове феноменальне явище, найбільш документовану війну. У 2023 році був започаткований одноіменний симпозіум, який мав таку ж назву, і низка інституцій зробила справу документування подій війни своєю основною місією. Безумовно, наш архів-музей, який щороку комплектується тисячами документів від приватних осіб і від установи організації наших джерел формування, не був осторонь і теж почав здійснювати активне комплектування першоджерелами, які відображають реалії війни. Це документи, які відображають діяльність українських митців, установ літературно-мистецького профілю під час війни і той вплив, який здійснює війна на наше сьогодення, мистецькі рефлексії на цю тему, на тему нашої боротьби. Власне, хотілося б сказати про те, що тема війни зараз для нас є болючою, не лише тому, що ми живемо в цьому зараз, але й маю сказати, що безпосередньо наші співробітники архіву перебувають у лавах Збройних сил, боронять нашу незалежність. І, власне, 2 вересня загинув мій колега, головний провідний архівіст сектору інформаційних технологій Грищенко Максим, боронячи якраз нашу незалежність і нашу свободу. Тому, безумовно, для нас зараз це така свіжа рана для колективу і для нас, архівістів, але ми маємо продовжувати нашу роботу. І, власне кажучи, документуючи події цієї війни, збираючи колекцію документів, було започатковано окремий фонд. Він нині має назву «Колекція документів про збройну агресію РФ проти України». Вже зараз вона налічує понад 1000 джерел різної тематики.
Це і архівні документи безпосередньо, це світлини, це друковані видання і твори мистецтва. Це ті рефлексії митців на тему війни і ті твори мистецтва, які були створені безпосередньо митцями як відповідь на події війни. І, власне, маю сказати, що ця колекція була задумана нами і започаткована як окремий такий фонд, який включатиме документи від 2014 року, а не з моменту повномасштабного вторгнення у 2022 році. Частина документів, які ми прийняли на зберігання, вона була представлена у невеликому виставковому проєкті, онлайн-виставці «Мистецтво свідчить». І от у його фокусі були якраз наочні свідчення того, якими зусиллями нам всім дається життя на вільній землі, яку боронять наші мужні захисники. Це світлини пам'яток, зруйнованих в моменті збереження, це мистецькі твори не лише українських митців, це зображення мистецьких творів і митців-іноземців, які приїжджали в Україну і перебувають в Україні, не лише твори образотворчого мистецтва, створені відомим художником, який зберігає своє інкогніто Бенксі, а й інші митці, зокрема зі Сполучених Штатів, які створювали низку цікавих муралів, зокрема в Ірпені. І от в межах цього виставкового проєкту частина таких документів була представлена. Колекція комплектується, і завдячуємо ми її комплектуванню і установам і діячам, зокрема, спеціально для цієї колекції низку творів створив український художник Роман Міллер, фотохудожник, кінооператор, режисер Сергій Познанський, фотограф, журналіст, член Національної спілки журналістів В'ячеслав Онищенко, саме ну, і низка інших українських митців і журналістів, фотохудожників, які безпосередньо виїжджали, створювали, фіксували пам'ятки, фіксували різні населені пункти і наразі дуже активно комплектують, передають ці документи на зберігання в межах зазначеної мною колекції. Зараз триває не лише комплектування, а й систематизація нових надходжень, і долучилися до цієї справи наші установи, джерела комплектування, серед них і Національна філармонія, і Київський театр ляльок. Дуже цікаво, що саме ця інституція в перші місяці війни почала організовувати театральні вистави в метрополітені для маленьких глядачів.
які перебували в укритті, для дітей в лікарні Охматдит. І ці ж світлини, ці матеріали з проведених заходів теж є яскравою ілюстрацією і дуже цінними джерелами, які включені до цієї колекції. Власне, маю зазначити, що документування подій війни і збирання першоджерел, їх комплектуванню дуже сприяють наші партнери, і про один такий досвід я б хотіла сьогодні сказати, оскільки значну підтримку цій діяльності нам надав Інститут наук про людину. Це інституція, яка здійснює дослідження у сфері гуманітарних та соціальних наук, вона розташовується у Відні, і цим інститутом було започатковано програму документування України, і вона здійснює підтримку низки документаційних ініціатив. Основна мета цієї діяльності – це закарбувати досвід цієї війни, зробити його максимально зрозумілим і доступним всьому світові. І в межах цієї програми, це, власне, така грантова програма, яка надає підтримку не лише установам, інституціям, а й науковцям, журналістам, громадським діячам, діячам мистецтва, культури і архівістам, які працюють в Україні і здійснюють документування війни. Себто вони створюють, збирають документи, усні свідчення, аналізують події або здійснюють їх художню або інтелектуальну інтерпретацію. І, власне, завдяки цій програмі архіву вдалося придбати нову комп'ютерну техніку, джерела безперебійного живлення і мережеве сховище, в якому якраз таки і розташовуються електронні документи, які надходять в межах нашої колекції на зберігання. Це дає можливість нам оцифровувати і ті документи на паперовій основі, які надходять, для того, щоб зберігати їх в цьому мережевому сховищі надалі. І, власне, ми віримо, що зараз ми комплектуємо, зберігаємо, а надалі ми зможемо надати, забезпечити швидкий доступ до цих матеріалів, і це значно сприятиме поширенню інформації про ті історичні події, які розгортаються нині в Україні, і розповсюдженню відомостей про Україну та українську культуру у світі. Власне, не лише наші джерела комплектування долучаються до наповнення цієї колекції першоджерел, а й навіть самі архівісти. Кожен з нас створить свій власний архів цієї війни, і ми активно теж до нього долучаємося. За змоги виїжджаємо в ті міста, де відбувалися різні події або відбуваються, де зафіксовані руйнування пам'яток культури, і передаємо потім ці документи на зберігання в архів, які потім опрацьовуються і систематизуються.
Вже низка першоджерел, які висвітлюють події в місті Києві, Одесі, Чернігові, Ірпені, з різних населених пунктів областей, вже надійшла на зберігання. Власне, вважаємо, що документування – це є теж одним із способів протидії ворогу. І це та діяльність, яка значно форсує комунікаційні процеси і допомагає донести інформацію вже сьогодні, хоч колекція комплектується, але періодичне висвітлення першоджерел, які її наповнюють, віримо, буде сприяти поширенню максимальному інформації про ті події, які відбуваються нині сьогодні. Тому я дякую за увагу і маю можливість сьогодні і вас всіх закликати зберігати інформацію, формувати і власні архіви, долучатися до наповнення таких колекцій, тому що, ще раз хотілося б повторити, що документування – це теж один із способів нашої протидії, консолідації і збереження нашого досвіду, історичної пам'яті, яка дуже важлива і для нас, і для наших майбутніх поколінь. Я щиро вдячна за можливість сьогодні поговорити про це, і якщо є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Дякую вам за увагу.
Дякую вам, Наталія Миколаївна. Ви порушили ті питання, які вже багато років обговорюються у нас. Документування життя людей, звичайних мільйонів людей. Колись ще в 80-х роках минулого століття була така професор Попова в Одеському університеті, яка виступила ініціатором створення народного архіву, куди б люди могли подавати свої документи, матеріали. Ну так воно, здається, широко не пішло. І от я не випадково в своїй доповіді говорю, що війна виступила каталізатором тих процесів, які визріли і які потребують зараз зрушення з місця. Дуже добре, що ваш архів, музей виявив таку ініціативу, дуже важливу, дуже корисну, збирання матеріалів про війну. Це важливо і для нащадків, але це важливо і для нас самих, для того, щоб люди могли знайомитися зараз з досвідом інших людей, краще розуміти, як інші люди переживають ті самі події, що і ми, краще розуміти самих себе, і свої болі, і свої горесті всякі, і видужувати, і перемагати ті негаразди всі, ті руйнівні речі для людини, з якими ми зараз зіткнемося. Велика подяка і шана вам за ту роботу, яку ви зараз.
Дякую вам за увагу.